Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект матричних світлодіодних лінз від компанії KAIXEN, модель F K вісімсот M Black в чорному кольорі. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йдуть дві потужні світлодіодні лінзи. Розмір лінз два з половиною дюйма. Корпус абсолютно повністю металевий. В комплекті також є ось такі перехідники. Лінзи абсолютно повністю е, універсальні. Під'єднуються на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Е, вбудовані е, світлодіоди Крі у даних лінз. Система охолодження пасивна. Маємо ось такий от е, радіатор. Все тепло, яке видає світлодіод, е, розповсюджується по всій площині е, лінзи по металевому корпусі, не даючи тим самим і перегріватися. Також додам, що всередині є встановлена активна система охолодження в вигляді кулера. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лінза. Ось такий промінь. Як заявляє виробник, він світить на відстань до вісімсот метрів. Колір білий маємо. Жовтий відтінок через те, що дуже близько е, лінза до поверхні столу. На відстані буквально трьох-чотирьох метрів цього жовтого відтінку ми вже не бачимо. При купівлі на комплект лінз також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.